До Дня гідності та свободи у Кременчуці влаштували особливу подію – урочисте гасіння пам'ятних конвертів, присвячених учасникам Революції Гідності. Ця акція символізує вдячність і шану тим, хто боровся за свободу, демократію та права людини в Україні.
Це буде історія Кременчука, видатні особистості. Проект такий буде продовжуватися. Будемо робити каталог, продовжуємо серію. Слідуюча буде присвячена жертвам Голодомору 23-го. І так потроху-потроху будемо підіймати історію.
На заході також виступали учасники Революції Гідності, які поділились своїми спогадами та роздумами про події 2013-2014 років та як вони вплинули на наше теперішнє життя.
Мій синочок один із перших був учасником Революції Гідності. От, він там участвував, там також був і Сердюк. Він дуже був сміливий, мій синочок. Після Революції Гідності він пішов в АТО. Коли почалася війна, то він пішов теж, він не стояв в стороні, він пішов теж в перших числах, теж пішов на війну. Він загинув 29 вересня 2023 року.
На жаль, свобода здобувається важкою ціною, ми це розуміємо і бачимо. Але дуже прошу вас, щоб Кременчук в тому числі був завжди містом, яке пам'ятає своїх героїв.
Пам'ятні конверти будуть поширені не лише серед жителів Кременчука, а й по всій країні. Вони стануть частиною історії, збереженої для нащадків, та будуть нагадувати нам про вічний подвиг наших героїв, який надихатиме кожного на збереження свободи та гідності. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.